Всім привіт, з вами Mr Boom Boom, і сьогодні ми граємо такі, такий гелік. Будемо на ньому їздити. Ну, коротше, нікого не збивати будемо пробувати. Ну, і будемо грати. Я хочу просто зараз покататися. Ну так гарно, швидко. Мигалочки. О, я знаю цю дорогу. Подивимось, куди вона веде. Стоп, де я? Де вона? Де вона? О, я, я на цьому був, я хочу ще раз туди. Їдемо. Тако. Я там впав в воду. Я колись цю гру грав, і я не знав, що тут є так, такі обнови. Може таке бути, що нам не вистачить бензину. Їдемо тут, не треба ніяких поворотників. Я маю тут побачити заправку, тоді я правильно їду. Та ну. І мигалочку. І уїжджаємо. Коротше, виключу. Я ж, я ж не поліція. О, я правильно їду, бо там заправка. Там тут тільки дев'яносто. Я вже їду сто сорок. сто п'ятдесят. Та ну. Все, їдемо. Все, на поїздки я нічого не говорю. Там же що. Ой, вибачте, там же. Ой, та ну. О, там же щось видніється. Це, це там порт. Оце порт. Я там був. Добре, їдемо. А! Задуже. Літак летить. Я тут в воду впав. Опа, що буде коли? Тут теж вода. М. Як ви пам'ятаєте, що я впав, то я возродився. Треба буде. Ну, ще треба, можна поїхати, але потім треба буде поїхати заправитись. Все, ганяємо просто на соточку в місті.
Чечки по колу їжджуть. Що треба кудись вивертати? Для щоб підвести оцю дівчину, потрібно повний бак. Заправлюсь, не проблема. Їдемо на заправочку. Та, та ну, де там найближча заправочка? Розвертаємось. Так, і треба їхати нам по цій дорозі. Так я не туди. Розвертаємося, дивлюся тільки на карту. Все, я поправ. Та ну як я їжджу? Ну куди ж ти звертаєш? О, заправочка. А у мене вже бензин кінчається. Давайте заправимось. Так, заправились на повний бак. Можна їхати до тої тьоті. Ну і де вони? О, там я бачу. Повний бак. Давайте помаленьку, щоб нічого не тратити. Давайте. Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Я це ніколи не робив. Мене цілий час я заправлявся просто так. Все, гра, я, я з тобою не дружу. Тебе ніколи не підвезу. Какашка. Все, буду просто кататись. Все. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давай. М-м-м, тако. Так, мигалочку. Наша вона мені? Виключись. Та ну. Все.
Все, просто будемо ганяти по місту. Просто як, які, як якийсь ненормальний. Будемо ганяти по місту. Щоб мене, щоб я був любимчиком цього міста. Щоб всі зі мною фотографувалися, що я так і хотіли зі мною до мене сісти. Щоб я їх так з вітерком покатав. Може ж зараз літо, так? Ліпше вікно відкрию. Відкривається вікно. Поїхали. Щось дуже душно було в машині. Как... Як ви бачили, я збив собачку. Але то не проблемочка така величезна. Ех, шкода. Дуже. Дуже-дуже. Я нове відео зняв, яке показував свого песика. Я просто давайте все. Кататись. Обганяємо. Все, і їдемо. Не зупиняємось. О! Та ну. Я просто тримаю на газу. Просто буду тримати на газу. Все, тримаю на газу, на газу, на газу. А. А, ні, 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 ні. О, що це за міст? Давайте поїдемо. Стоп, мені треба на карті подивитися, куди він веде. О, на аеропорт їдемо? Поїхали. Давайте. Давайте. Що потрібно нам тільки на газ. Все, я відпустив руля. Як ви бачите, все. Тільки на газу.
Все, тільки на газу. <laughs> Тільки на газу. Просто. А! Все, тут треба вже було затормозити. І що то таке? Де? О, гори. Карпати. Кар... Буково Карпати. Я що? Карпату. Ох ти ж загородив вид. Там можна подивитися. Короче, їдемо звідси, тут не інтересно. От там було щось типу трохи інтересно. Де тут взагалі літаки якісь? Все, коротше, поїхали звідси. Ну що ж, ми приїхали в наше місто. Я думаю, що на цій хвилині ми будемо закінчувати наш відос. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Mr Boom Boom. Всім пока. Зараз я вам газану як. М.